Це, напевно, є вимогою НАТО, щоб функції Міністерства оборони і е, організації, яка закуповує зброю, були розмежовані.
По-перше, повний перехід цих повноважень до агенції повинен бути швидким, але все ж таки еволюційним шляхом.
Угу.
Влаштовувати революцію в умовах, коли озброєння, військова техніка потрібні кожної години, навіть не кожного дня, ну, просто небезпечно. Ламати систему, а її потрібно ламати для того, щоб так чітко відокремити функції, в умовах, коли постачання йде кожної години, є небезпечним у розрізі того, що ці постачання можуть стати неритмічними. По-друге, існують випадки, коли озброєння закуповується по програмі «Уряд до уряду». І тоді Агенція оборонних закупівель просто не може на вимогу іноземного партнера виступати закупівельною організацією. В таких випадках Міністерство оборони буде контрактуватися напряму.
Навіть в країнах НАТО, так, якщо є таке.
Навіть в країнах НАТО.
Угу.